Дорогі мої друзі, я сьогодні з вами, Валентина, тому всім доброго, найкращого дня. Хай буде у кожній оселі радість, тепло, добро і обов'язково мир. Здоров'я у кожну душу. Сьогодні маю вихідний день, але мої діти поїхали по своїм справам і десь до якогось ще парку дитину свою прогулять. У мене появилася, як кажуть, маленька частинка якогось часу, що я можу вам щось розказати. Сьогодні, правду сказати, це не сьогодні, я ночі поставила, відварила, у мене свиняча рулька була. Е, і зараз вона вже якби готова. Я зараз буду витягувати, хочу зробити, знаєте, раніше казали зельц, е, потім, це так у нас там говорили, так я чула від своєї рідні. Е, сальтісон, знаєте. Е, тому сильно скучаю за салом і хочу вам сказати, маю машину, не я, діти мають, але я такою мала таку можливість, відварила і у такій, якби машинка їхня там чи що, я навіть не знаю, зараз вам покажу. Я дуже часто в неї там готую, вони і сир беруть, йогурт беруть, а потім ми його трошечки відтоплюємо там, пару часов він оце якби покуди, він підніметься, собереться, це такий у них тут сир, другого сиру немає. Я пробувала, що не це, не, нічого в мене не, ну, не, не складається так би, якби я хотіла його. Тому така от сьогодні нагода мені є, я вам покажу зараз, як я відварила. Зараз. Ой, Боже. І так вам показую, це в них така машина, назва її, бачите, тут ставиться на який там таймер треба, ось години там які, і відварюється до готовності. І ось дивіться, я відварила його зараз, хочу зробити цього сальтісону. Не знаю, як у мене вийде, але думаю, я зараз попробую витягну від, е, від кісточок відніму це все м'яско, зараз буду показувати. Тому бачили, да, що в якій справі ми там все <laughs> якби готуємо це все. Я зараз виберу це все м'ясо, відберу все, покажу вам, як я роблю. Не знаю як. Одні говорять, навіть в бутилках можна. Раніше желудок був свинячий, там чи що, ми це все чистили, робили. І потім робили, напихали туди сальтісон, це робили.
Тут у чому прийдеться. Е, дивлюся, люди роблять е, у цьому, е, бутилки просто <laughs> ці закладають і ставлять у холодильник, і воно потім розрізають його, і можна його різати як ковбасу, там, і їсти як ковбасу. Да? Е, ну, а я сьогодні попробую. Трошки хочеться зелені якоїсь, але в мене всього потрошки. Я його зараз поріжу. І для цього, ви навіть не повірите, чесничок я такий, взагалі-то не кладу, в мене є такий, я по собі посадила. І е, кладу тільки е, дрібнесенько ріжу, бо в мене діти не дуже люблять чесник. Я, ну, якби мало. Є ще в мене хмелі сунелі, він теж запах має непоганий. Є такі у мене овощі, теж можна буде зелень така до, з петрушечкою з усім. У мене є петрушки, але дуже мало. Ну, нічого. Я думаю, достатньо й того. Можна якусь морквину було, але я думаю, перший раз попробую так робити, бо ми раніше робили ці желудки свинячі клали, зараз ми, у нас так виходить. Попробую. Тому буду витягувати м'ясо і будемо розбирати у місці. І так показую, гляньте, витягнула свою рульку, вона у мене величенька була, порубана. Ну, так вони купували в мене діти. Щас я його буду відділяти. Порізала трошки зелені, бачите, є у мене трошки чесничка, от, пір'ячко, цибулька зелена. Все, тепер буду відділяти зараз. Ага, маю отаку от, бачите, теж для випікання, ну, попробую в ньому. Маю е, саму цю е, пленочку, зараз попробую так, як правду сказати, готувала, все туди ложиш, да, у е, цей. Отако, ага. Ложимо все, як уже готовимо до готовності, стараємося отак от. І лаврушечки, і якогось перчика, все ложимо так, як треба. Отак от. Не знаю, вона така вузенька, але може буде добре. Може, вдвоє треба зложити даже. Побачу, вузька якась може. Таку вдвоє, наверное, зложу. Ще одну покладу. Отак от. І попробую м'ясо відділяти, бо це нічого не зробиш, правда ж? Так, щоб не віднімати у вас багато часу. Хочу вам показати. Бачите, я вже відібрала трошки самого, самої шкури. І ось, дивіться, так вона легенько її обираю, обираю. Де треба, ножичком підтягую, де не дуже воно обирається. Отак от. І потім кладу, попробую. Ще й так. Люди приспосаблюються, а ми так.
Ну, раніше в нас було по одному, тепер гляньте, як добре. Так обібрала, щоб тут все чистеньке, без ні волоса там ніякого не було, ні щетинки тої. От і все. І так, зараз попробую м'яско сюди, зелені. От. Вже одна часть є. От, дивіться, як добре обирається. Це все м'ясо. Я його розбираю. Там у мене ще одна є, це я не влізе, значить, у друге. Другий ємкість візьму, покладу. О. І так от обираю. Так, не буду займати у вас багато часу. Багато часу не буду займати. Відключу поки вас. А тепер, гляньте, наложила зеленю вже все. А тепер беру і трошечки, як кажуть, кладу чуть-чуть самого, самої жидкості. Гарненько сватиться. О, ну так от. Побачимо, що буде. Ще. Учимося пробувати. Якщо немає в чому, так в другому чому-то положимо і зробимо так, як треба. Зараз. Опа. Ну так от. Трошки воно підсолене, все як треба. Ну так от. Отак я вже, считайте, зробила. Тепер сюди в мене є ще шкурочка ця. Отак от. Накроємо. Трошки зелені, трохи того, трохи сього. О. Так от. От вам і сальтісон получився. Так, це можна сюди, поки це товще покладу. Отак. От і все. Зелені положила, все положила. А тепер І в холодильничок. Попробуємо і так, нема желудочка, попробуємо такий собі зробити сальтісончик. О, от і все. Побачимо далі, який буде у нас сальтісон. І так, дорогі мої друзі, ви знаєте, я сьогодні зробила свою роботу, поділилася з вами. Але поки у мене буде застигати у холодильнику мій сальтісон, покажу його, мабуть, завтра. Е, на сьогодні, на сьогодні, мабуть, у мене все. Маю другу працю, е, маю квітки алоя. Е, мороз мені трохи побив їх там, але треба пересадювати трошечки. Зараз піду подивлюся, може, зможу щось зробити. Так? Е, і може обріжу там, сьогодні субота, може обріжу там свої трохи дерева. Ну, от така моя сьогоднішня справа. Всім дуже буду вдячна, хто до мене приєднається, хто буде сьогодні зі мною. Дуже багато справи я зробила. Трошки постиралося, трошки десь щось на вулиці зробилося. І встигла ще і е, зробити той сальтісон. Отак от розлила трошки холодцю. <laughs> Е, ну, в общем, всього потрошечки. Тому всім дуже буду вдячна, хто сьогодні приєднається до мене. І до зустрічі! З вами була Валентина. Я вам дуже всім вдячна, що ви зі мною. До зустрічі!